Дуже-дуже розраховував на перемогу Путін. Він розраховував на те, що Європа втомиться від України, що Європа зрадить своїм цінностям, і що популісти зможуть, в тому числі базуючись на російських грошах і на російських меседжах, забезпечити поразку Європи і поразку України. Я вас вітаю. Цього не тільки не сталося, але представництво Європейської народної партії наростило свою кількість депутатів. І друга позиція, що перемогли проукраїнські і проєвропейські сили. І хто програв? Програв Путін, програли популісти і програли ті, хто розраховували, що популістичний солодкий локшина з вух допоможуть їм захопити владу в Євросоюзі. Європа черговий раз показала свою абсолютно відданість позиції цінностям, і для мене це є особисте, власне свято. Я прошу українців приєднатися до цього доброго, гарного настрою. Нам так не вистачає позитивних, гарних новин, і мені приємно, що з цими новинами я сьогодні в ефірі Прямого каналу.